Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року, четвер. Заняття ліплення. Тема заняття Лисичка, сестричка. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час. Рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі. Сьогодні ми будемо з вами ліпити. Ми з вами е, читали українську народну казочку «Лисичка-сестричка та сірий вовк». І сьогодні я пропоную зліпити цю хитру лисичку-сестричку. Як це правильно зробити, я вам розповім. Тож сідайте зручненько і дивіться уважненько. Сьогодні, дітки, ми з вами вирушимо у казкові подорожі. Якщо казка у двері стукає, ти скоріш її впусти. Бо казка – птах, трохи злякаєш і не знайти. Дітки, сьогодні в нас в гостях, звичайно, лисиця. Як її називають? Так, лисичка-сестричка, лисонька, лисиця Патрикеївна. Звичайно, дітки, а скажіть мені, будь ласка, якою лисичка виступає у казках? Яка вона? Звичайно, вона дуже-дуже хитра, але завжди красива. В яких казках ми можемо її побачити? Так, котик і півник, правильно. Зайчикова хатка, звичайно. Лисичка суддя, лисичка-сестричка і вовк панібрат. Правильно, молодці. Давайте, дітки, розглянемо, як же ж виглядає лисиця. З яких частин складається її тіло? Так, звичайно, голова, вушка, тулуб, пухнастий чудовий хвіст і чотири лапки. Подивіться, дітки, якого вона кольору. Сьогодні ми будемо з вами ліпити лисичку, і тому я пропоную вам пластилін обрати помаранчевого кольору, шматочок біленького і чорний. Так, ну що ж, дітки, лисичку ми з вами розглянули і починаємо її ліпити.
Так, якщо у вас цілий шматочок пластиліну, то його треба, звичайно, поділити. Так, з однієї частини ми будемо робити голівку для лисички. Відкладаємо її в сторону. Беремо наступний шматочок пластиліну і робимо ковбаску. Це буде тулуб для нашої лисички. Вона в нас буде сидіти. Тому наш тулуб буде трохи схожий на конус. Притуляємо голівку і оставляємо. Зараз ми будемо робити мордочки для нашої лисички. Подивіться, як виглядає голівка. Носик трохи витягнутий у лисички, щоб вийшла мордочка. Ну і, звичайно, ми робимо два вушка. Вушки схожі на трикутнички. На помаранчеві вушка я поклала білий пластилін. Лисичка виглядає дуже гарною. Тепер зробила їй такий носик. І, звичайно, чорний пластилін нам для оченят і для самого носика. Подивіться, як гарно виходить і дуже-дуже просто. Нічого складного немає. Грудочка теж біленька у нашій лисички буде. І лапочки ми теж прикрасимо чорним пластиліном. Вона в нас сидить. Звичайно, у нас залишився шматочок пластиліну, зробили хвіст. І лисичка наша вже готова. Якщо у вас є бажання, то стекою можна е, трохи обздобити нашу лисичку. Можна зробити їй ротик і квіточку на голові. Вона готова. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я дуже хочу подивитися, якою вийшла у вас лисичка. Може, у когось вона красуня, може, в когось вона хитрюня. <laughs> А я вважаю, що у всіх вона вийшла. А сьогодні я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей, до побачення!